Нас дуже часто бракує часу на спілкування з Богом та пізнання Його характеру. Дуже часто ми не хочемо брати на себе служіння, бо в нас не так багато є часу. Ми можемо знати характер Бога, як Йона. Він знав, що учинить Бог. В 4 розділі ми читаємо: «Боже, я знаю, що ти милосердний, того-то я й не хотів туди йти». Бог знає Бога. Але при цьому ми можемо не пізнати характер Бога, як цей характер не пізнав і Йона. Пізнання Божого характеру він вимагає від нас упокорення перед Богом. Воно вимагає жертви та послуху. Не завжди по людині можна сказати, чи знає вона характер Бога, да? Не можна сказати по людині, дивлячись на неї, що вона знає, хто такий Бог, вона знає 10 заповідей. Але завжди по людині можна сказати, чи пізнала вона Бога. Вона може і не знати Біблію, але вона ідеально знати Біблію, да? Але вона може бути тою, яка пізнала Бога.